О, зловив мотоцикл, видно, видно, підняти радіатор. Схожі, наш майстер STEM, можна сказати.
Біля диски.
Так, біля диски оновив мотоцикл. Здається, що різниці немає, але різниця є. Це у нас що у нас? Це 400 чи 500, я щось не можу пригадати. Я вже не пам'ятаю, у нього, коротше, хтось з цього був бандит. Ну, немає його. Це тисячі тисяч, ну, немає.
Пройшов лінію.
Так, помітний один момент — це гальмування до перекладки, тобто от він на перекладці застрягнув трошечки, і це уповільнило наш рух. Це 400, це 400. По 100 грам, 4 по 100. 4 по 100 в одну посуду, в одного Юру. 4 по 100 в один мотоцикл. Так, тим не менш, Левер проїхали, дивимось на фініш, акуратненько на фініша. Червона входить в поворот, ось це, по суті, хороший проїзд був по цьому елементу. Кілька я підніжку скинув мотоцикл, причому машину червоний. Приїхав Дмитро Керманенко на позі, думаю, доїжджати по понеділочках після роботи. Дивимось на фініш і доїхав до фінішу. Давайте поаплодуємо, підтримуємо учасника, це важливо. Да? Це перші виїзди, перші проїзди. От. У нас тут, хто не бачив, у нас тут спеціальний напій, спеціальний на розіграш теж на другий найбільший донат за сьогодні. За сьогодні на другий найбільший донат. Дивіться, донати у нас на цьому або в телеграмчику, або в інстаграмчику. Це спеціальний під культ армії Energy Drink, спеціальний дринк, боже, я таким суржиком заговорив. Да. Ми поставимо його охолоджувати, спеціальний бонус від Єгора, від товариші там, но Шукайте. У нас там є холодні напої, ось там от. Можеш підходити. Так, Людочка тобі там напоїть. О, Людочка, да. Мазок, мазок. Так, наступний учасник у нас, ми відволіклись, а ребята гріються. 188, 197 готуються, 36 готується. О, це вже учасники, які розуміють ціну міліметра на старт-стоп майданчику. Старт широкою в розворот, щоб було місце гасити швидкість. І перекладочка хорошо виходить.
О, тут
Змійку, швидка змійка в одному темпі, в один нахил на розворот. Прекрасно їде, хороша, стабільна техніка, немає рвання у нас. У нас є. Ой, який радіус хороший, клас. Дуже сподобалось. Проїзд двох елементів теж майже невеличким маневром.
Є.
Плотненький заїзд на ось ці елементи. Подивимося, як назбиралась помилка. Ну, підназбирав, підназбирав, да? Ми мав би під серединку виїхати простору між ними. Клевер. Very clever, клевер. Тут у нас
Клевер, да, розумний клевер.
Розумний клевер.
І фінішна пряма. Ну, трошки збився.
Розгін на фініш. Хтось сказав, що швидкісна схема. О, міні-стоп. Він показує нам, що він правий. Ніндзя 250 R. R від слова ракета. Майже в відсічку розкручується 250-кубова ракета. Ну, дивимось. Ох, Підгазовує, бачите, інший ритм, не одна швидкість, він підгазовує на змійці.
Лівий, правий, лівий.
Акуратнічає на цих розворотах, акуратнічає перший проїзд, він так
Щупає почву.
щупає, щупає, де там асфальт, де держак, скільки його непонятно. Плюс голова ще перегріта, чи асфальт перегрітий так само, як і голова. Неясно.
Ну, судячи з усього, держак сьогодні хороший.
Держак хороший, да? Ну, Юра, судячи з твого часу, держак і більше просто, извините. Вибачте, що я так при дітях, но типу, по-іншому ну, не скажеш. Він прям реально тримає.
Тримач.
Поки що 51 ніхто не побив, так що ми там, ти на п'ята будеш наступати, да? Конечно. Дивимось фініш.
Молодець.
Слайдиком невеличким.
1-0-0.
Клас С.
Це мій
Григорій Романець.
Завсегдатай артмолу. Король кліпонів. Старт по готовності, Гріша.
Розриває приємним звуком Aprilia RS 660. Просто це фанат хороших кутів нахилу на розворотах. Стандартний розворот на кліпонах, але він робить два розвороти чомусь.
Да, тим часом давайте подивимось на цю змієчку, ці перекладочки на дуже великі кути нахилу. Подивіться на цей кут на розвороті. Просто, якщо хтось з фотографів хоче зробити суперкадр, то там от на розворотах треба фоткати, це буде просто топчик.
Сотні тисяч переглядів буде.
Да, це просто неймовірно. Гріша їде розмашистими траєкторіями, швидкісними такими дугами.
Щось маршал підняв.
І ось тут от дуже важкий елемент для нього, і він вписується прекрасно.
А!
Радію по дитячому за те, що майстер кліпонів підтверджує свій статус. Бачите, він виконує і прискорення з перекладочки, він виходить з прискоренням, піднімає мотоцикл і майже пряма фініш. І міні-стоппі на фініші.
Старт по готовності можна.
Так, на старті Пахольчак Віталій. Kawasaki Versys 650. Це саме той Віталік, який пише ці прекрасні описи статті на сайті, які нам так цікаво читати про всіх учасників.
Всіх чекає.
Якщо він про когось не написав або написав щось неправильно, ви ж розумієте, це суб'єктивна думка. Ви якби візьміть, напишіть таку ж саму і напишіть про себе і про тих, кого знаєте. О, тому що це ж непроста задача всіх запам'ятати.
Да. Але стаття зачепила всіх.
Навіть да, але зачепило всіх. І ще один момент, ви розумієте, хтось знімає, ви десь попадаєте на фото, десь не попадаєте на фото чи на відео. Не завжди вдається обрати хорошу фотографію, чи хороше відео, чи знайти про вас інформацію. Тому це таке.
Гарно плотні розвороти пройшов.
Тим паче за ці роки Віталік пам'ятає дуже багато джимханістів. І те, що вони у нього в голові, і дуже багато фактів, це треба віддати належне. Тому, ну, як би, таке.
Так. І фінішна пряма, Віталій.
Хорошо, дивимося, який час покаже Віталік, чи підтвердить він свій клас. Це зупинився в рамках майдану. Мультиспортсмен, їздить в різних, різних дисциплінах. А ще він дуже прикольний фотограф.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, не проїхав конус.
І у нього не завжди хорошо з пам'яттю.
Знов цей лівий.
Ну, нічого, нічого, давай проїдемо, давай. У нас все ж таки показовий виступ, зарахуємо як показовий.
Так.
Подивимось час на схемі. Звісно, остужає, оця от помилка остужає, да.
Знов цей синій конус. Знов цей синій конус.
Остужає.
Лінія, лінія. Підгазував. О!
Опа, мікрослайд туди.
Дріфт.
Чингіз, у тебе стільки конкурентів з'явилось, ти надихаєш всіх робити слайди.
Слайд. Ой-ой-ой.
О, і газ, і стопі, і нога.
Не проїхав цей конус, на жаль.
Важко, важко. Великі ходи підвіски, дуже різкий мотор. Тобто їхати на такому мотарді це непросто. Плюс, ну, техніка у Тараса така агресивна, вона більш така dirt riding, знаєте. Хочеться газувати, щоб піднімати ґрунт. Оп, і стоп!